Доброго ранку вечора, дня чи ночі, наші дорогі та шановні слухачі та слухачки. Сьогодні ми вирішили все ж таки трошки відійти від такої нашої стандартно коміксу анімаційної теми, хоча, чесно кажучи, за цей сезон ми так уже ходили наліво неодноразово. Ну, вже так не кажи наліво, це все одне і те саме, це все в один бік, це все візуальна культура. Ну, чому так, так, так? так? Наслідки життєдіяльності, біосфери, та? це все одно. <гум> настінні малюнки чи комікси, це все одне і те саме. Настінні це... малюнки, власне, власне. Ярко, зупинись на цьому слові. настінні малюнки це був початок не лише коміксів, не лише сторітелінгу, але також сьогоднішньої нашої теми. А сьогоднішня наша тема просто одна з моїх улюблених: це є польська школа плакату. Можна сказати, колиска моєї творчості і такий недосяжний ідеал для мого бачення розвитку української культури, але Власне, напевно давай, думаю, все по треба часі. тут роз та розмотати клубочок трошки назад, почати або з початків плакату, або з початків твоєї творчості. Я навіть не знаю з чого краще. Давай, поки що мою творчість відкладемо. Ну, так як я її відклав, то і ми так її відкладемо. А зараз вернемося до історії. Отже, більшість наших історій за останні два роки вони чомусь починаються з війни. Хм, цікаво. Чому? Давайте е, подивимося то. на Польщу, нашу дорогу сусідню державу. Я не знаю, чи ви слухаєте цей ефір, і ситуація з блокуванням кордонів вже якось розрулилася. Можливо, ви слухаєте цей ефір через 10 років, і ситуація взагалі змінилася ще інакше. Але в будь-якому випадку, те, що відбулося в Польщі після Другої світової, навряд чи можна назвати швидким відродженням. Тобто історій гарної відбудови Польщі не так вже й багато, особливо коли ми говоримо про середину і кінець 40-х. той час все, що попадає до Польщі, воно в якійсь мірі мусить мати. Тверде пакування ідеться через те, що дороги розбиті, залізниця розбомблена, пошта ледь-ледь працює. Один з таких прекрасних впливів західної культури, який проникає у Польщу, це є кінострічки, тому що вони запаковані в метал, в металевих боксах їх можна будь-як передати. Тільки вони попадають на територію Польщі, їх тут же починають дублювати. Вони розповсюджуються по відкритих, закритих і андеграундних кінотеатрах Польщі. Всі дивляться в кіно і є лишень одна проблема: звідки ми маємо знати, яке кіно і коли йде в цьому кінотеатрі. Тому що загальна прекрасна американська чи італійська і практика того часу разом з кінострічкою передавати цілий тираж віддрукованих плакатів або принаймні зображення, яке можуть переробити в країнах і перекласти. Ну, треба все на власне іншу мову перекласти ну, назву, трошки щось змінити, наклеїти зверху а. шрифт, так. Це все відбувалося, але папір, плакат це все не переживало поштових переправлень. Тому дуже часто до Польщі доходили лише металеві скриньки, добре захищені з кіноплівкою, і жмут макулатури розмоклий, розтоплений солдатськими чобітьми, замурзаний болотом, який взагалі не можна було ніяк використовувати. Чекай, Ярко, я думаю, що тут треба таку все таки малесеньку історичну вставку. Треба сказати, що після закінчення Другої світової війни Польща опиняється власне під частковою окупацією радянського союзу і стає так би мовити країною соціалістичної демократії. Відповідно стає сателітом радянського союзу, опиняється по. Комуністичну частину залізної завіси, відповідно, цензура працює там також. Відповідно, цензура також скаже, які фільми можна дивитися, які не можна. Тому навіть не всі ці бляшані прекрасні коробочки з кінострічками попадають до глядачів. А ті, які попадають, то часом навіть можуть бути порізані з вирізаними сценами. Це траплялося не лише в радянському союзі, але також і в Польщі. А плакат мені здається сприймався взагалі як вияв такої дуже буржуазної культури. І тому до нього підходили лише з більшою підозрою, ніж до самої кінострічки. І отут я себе запитую, чому? Тому що фільм він відбувався десь в закритому приміщенні, і лише якась групка людей, які дістали квитки на цей фільм, пішли і подивилися його. А плакат він не є в закритому приміщенні, він в відкритому приміщенні. Відповідно, його можуть побачити набагато більша кількість людей. Відповідно, його треба цензурувати ще серйозніше. Ще уважніше, тому що його побачать навіть ті, які не бачили фільму, і що вони собі подумають, що ми тут пропагуємо якусь буржуазну культуру. Подумали чиновники, польські чиновники від культури, і сказали: ні-ні-ні, ці плакати краще нехай потоптуть, потопчуть оці ці солдатські чоботи а ми собі зробимо свої плакати соціалістичні, комуністичні, плакати, які все таки відображають нашу дійсність. І тут є той цікавий момент, який для мене не до кінця зрозумілий, і я думаю, що можливо ти мені допоможеш з ним краще познайомитися, бо незважаючи на рівноцінно сильний комуністичний гніт в Польщі після Другої світової війни, їхня культура не зазнала такого сильного кенселінгу, як, наприклад, це відбулося в Україні. Тому що так, ну не знаю, чи то художників менше розстріляли, чи то більші, більша присутність поляків в урядах був або була ну, менше москалів, більше поляків. Та я так, не знаю, так, чому так сталося, але художники пережили Другу світову. Ти розумієш, чому е, і письмо, так. ну так. Ну дивись, в Україні були 20-ті, 30 ті а особливо 30-ті роки ці січистки, коли розстріляли просто ціле покоління письменників і художників. Тобто, в Україна було набагато більше колонією, і Україна, зрештою, була частиною Радянського Союзу, тоді тобто, як Польща зберегла свою відносну державність і так само відносне самоврядування. Це відбулося не лише в культурі, зрештою в Польщі, так само і в сільському господарстві там не було стількох кулгоспів, як були в радянському союзі. Там навіть та ж церква зберегла відносно е, помітний вплив в, свої, е, в державі. Тобто, можна побачити, що країни так званої соціалістичної демократії вони по різному були сателітами радянського союзу і по різному зазнали впливу і утисків. В якихось частинах вони були менш утиснені, в якихось більше. Та? Такі країни, як Румунія, напевно, там була ще гірша диктатура, ніж в Радянському Союзі. Тоді, як Польща чи Чехословаччина того часу, ну могли собі десь щось дозволити, чого не могли навіть дозволити в Радянському Союзі. Хм. Ну, і на такій от хвилі, напевно, польські художники були запрошені до діяльності над рекламою фільмів. Ну, тобто була комерційна підстава, так були фільми, на них приходили люди, залишали гроші. Ті, хто крутили ці фільми, мусили якось людей зацікавлювати, і так як вони не мали можливості представити безпосередньо закордонні плакати, вони запрошували до співпраці молодих польських художників, які там в той час оклигували після війни, і також намагалися якось собі збудувати життя. Тут я додам зараз ремарку від себе, Марко. Якщо ти чуєш, що я дуже неправий, то я чекаю твої цеглини в мій бік. Але мені здається, що польські художники отого от початку 40-х, середини 40-х, були неймовірно під впливом все ще німецьких проявів дадаїзму, які там собі добре клубилися в 30-х. Усіх наших слухачів запрошую додатково прослухати наш сезон: війна, п'ятий ефір про Джона Герцфілда і компанію. Але техніка колажу і така. Е Долька гумору в тому в своєму арті, мені здається, що вона проявлялася в поляків того часу абсолютно по-додагійськи. Що ти про це думаєш? Я з тобою погоджуюсь, та але дивися, що німецька культура теж зазнала кенселінгу до певної міри в 30-х роках і дуже сильно. І, власне, через усі всі нацистські прояви, через організацію нацистських виставок, так зване дегенеративне мистецтво, де висміювалися і дадаїзм, і кубізм і сюрреалізм, Тобто в Німеччині ця культура 20-х років цього плакату з гумором і креативом вона зникла абсолютно повністю її не існувало. Якщо вона десь ще існувала, то вона частіше існувала, можливо, в Сполучених Штатах в також якомусь такому напівандеградному середовищі. Я думаю, що особливо впливало на польських художників плакату з 40-х років, це в основному американське мистецтво цього експресивного абстракціонізму чи абстрактного експресіонізму. Тобто мистецтво, де художники дозволяли собі бавитися плямами, лініями, несподіванками, це десь спало вплив також і на графічний дизайн Сполучених Штатах, і десь також воно поволі також і отримало свої відголоски в Польщі. Напевно, одна з таких радикальних різниць, в тому ключі, між Сполученими Штатами і Польщею, є те, що мистецтво Сполучених Штатів все ще дуже сильно базувалося на реалізмі та людській анатомії. Натомість в Польщі з цим було значно простіше. І, наприклад, ми маємо для порівняння. На жаль, ми нашим слухачам цього не покажемо, але якщо ви хочете, ви можете, звісно, загуглити. Це, це є плакати до громадянина Кейна в 40-х роках. Можна вважати, що це якби отой такий перший плакат для поляків, який здобув аж ціле міжнародне визнання, ніби що таке, так? Тобто, всього на кіноплакат, який висить, так, але при тому він. Їздив по країнах по мистецьких виставках і здобував багато різних нагород, і це такий один з тих перших зафіксованих показників польського плакату в міжнародному мистецтві, який каже, тут є польська школа плакату, все це дерево ми підписали, воно зафіксоване. Ну, бачиш, я думаю, тут треба зробити ремарочку, що після війни відбуваються такі міжнародні виставки плакату. В 40-х і на початку 50-х років, і власне на одній з тих виставок польський плакат власне отримує чи не на всі нагороди. Мені здається, це був чи Томашевський, чи Томашевський, той, власне так. з тих угу. початків плакату. І, власне, вони змогли вийти на міжнародний рівень, і так як ти сказав, вони змогли підписати це дерево. Те, що українські художники навіть собі не могли уявити взагалі взяти участь в міжнародній виставці в 40-х угу. чи в 50-х роках. Тобто, тут можна вже побачити, що. Наші мистецькі школи стояли на абсолютно різних рівнях. В нас можна сказати, художники ще були в концтаборі, тоді як їхнім художникам можна було навіть вже брати участь в якихось міжнародних виставках. Звісно, що в них також немає такого сильного прояву соцреалізму. тобто, без сумнів, польський соцреалізм існує, але він не створює отак цілковите обличчя мистецтва сорокових п'ятдесятих. І мені здається, що польський плакат того часу це одне з тих явищ, які рятують польське мистецтво в повоєнний період, від такого е радянського бруталізму, та, який сказав, сорі, тут має бути родіна мать і без всяких. Ну, власне, і отут в мене є дуже таке одне ще підставове питання. Тому що, окрім того, що є художники, які можуть творити креативний і цікавий плакат, окрім того, що є цензура, яка може бути сильнішою чи меншою. Є ще також глядачі, які готові побачити і сказати, о, яке то файне, о, ми хочемо такі плакати. І от тут ідеться про виховання е, глядачів, чи глядач виховується художником, в даному випадку, плакату, чи глядач виховується цензурою, яка йому каже, що є добре, що є погане. І от тут я також не маю конкретної відповіді, тому що в кінцевому результаті до великої міри художник також слухає того глядача. і... Чи свідомо, чи підсвідомо він десь також іде зустріч його смакам, і отут мені здається, що український, чи тоді ж український радянський глядач дуже часто був ну мало вихований, йому треба було ще покоління пережити десь до 60-х років, поки з'являється Алла Горська і оця когорта художників, які намагаються творити справжнє українське мистецтво, нове українське мистецтво. Але в 40-х, 50-х роках український глядач був або наляканий, або невихований. Тому в нас можливо не буду такого феномену, як був в польському мистецтві, скажімо, з польським плакатом. Плюс що, польський плакат настільки міцно зачепився, власне, в такій високомистецькій ділянці, що навіть там, неодноразово, будучи в гостях в польських художників, вже такого там старшого покоління, чи там в їхніх майстернях, чи, чи на університеті, я бачив в них в часто оправлені... в. Такі класичні чорні рами, примірники плакатів, там не знаю, того самого там Томашевського, так чи компанії. Тобто ці плакати, оригінальні, їхні видруки того часу, вони стали таким, як кажуть, поляки Арциджелом, так, таким творенням мистецтва, яке от не соромно в себе в хаті на стіну причепити, і це не тільки там така культурна цінність, але і, зрештою, фінансова. Так, тобто, це вже стало детеріатом. Однозначно, і тут я, напевно, підходжу до того питання, з якого я взагалі то хотів почати нашу нинішню розмову. Навіщо плакат? Чому плакат? Чому існує плакат? Я розумію, чому існував плакат в 19 столітті. Тоді виникали фабрики, на фабриках виготовляли різні продукти, продукти треба було рекламувати, друкували плакати, казали, купуйте наше мило, бо купуйте наші молотки. Добре, потім з'явилося кіно, почалися з'являтися плакати для кіно які пізніше навіть перетворилися, як ти кажеш, в архітвори, які не стидно повісити тепер навіть на стіну. Зрештою, навіть на фірмі, на якій я працюю, існувала довга традиція друку плакатів. І зараз більшість плакатів 20 30 х років прикрашають стіни кабінетів дирекції. Це, зрештою, нормальна західноєвропейська традиція. Але я себе запитую про сьогоднішній момент. Навіщо плакат сьогодні? Бачиш, для мене це все ще питання, тому що ну, ми живемо в світі після ковіду. Ну, я розумію, що mm -hmm. ковід все ще є, він вже ніколи звідси не діється, так? Але віртуалізація суспільства перейшла на такий рівень, що, наприклад, ходячи по місту і дивлячись на сіті ну, для мене питання, чи на них ще хтось дивиться, і чи вони справді приносять хоч якусь матеріальну власність тим, хто рекламує на них свою подію. Угу. Тобто, чи паперова реклама зараз ще взагалі має місце в суспільстві для мене це величезне питання, незалежно від того, що я спостерігаю величезні бюджети, які крутяться через паперові реклами, чи Києва, чи Львова, чи інших українських міст, не зважаючи на війну. Для мене іноді є відчуття, що це просто викинення на гроші гроші на вітер, тому що зараз інтернет вирішує все. Ну тобто, всі питання продажів, реклами, якоїсь акумуляції аудиторії довкола події. Це вже все перейшло повністю в інтернет-простір. А інтернет-простір це місце для дешевки, це місце для швидко зібраних банерів. Та, в принципі, важко сказати, що художникам можна заплатити такі гроші, щоб вони там виживали з того, що вони роблять банери для Фейсбуку. Чекай, чекай, Зрештою, плакат теж починався з дешевки зі швидко зібраних наборів будь-яких шрифтів, які тільки могли uh -huh. знайти в типографії. Uh -huh. Він також починався з того, але мені доволі трагічно чути від тебе, як визнаного художника плакату, таки таку зневагу до сучасного сучасної ролі плакату в свідомості. Тобто, я розумію, що плакат перейшов в якусь іншу роль зараз. Можливо, плакат перейшов в якісь банери в, на вебсайтах, це якась його нова іпостась. Але цей друкований плакат, він все ще існує, але я думаю, що він перетворився знову ж таки на якесь таке вишукане мистецтво, на мистецтво, яке не шкода повісити в рамку. Тобто, плакат десь починає до певної міри для мене з'єднуватися з картиною. Так, і до цього ми, напевно, ще сьогодні неодноразово повернемося, але якщо ми говоримо знову ж таки про те прекрасне питання, яке ти сьогодні зачепив, це є освіта споживача. Тобто, в мене враження, що я чим рідше, чим далі, тим рідше я бачу в, на стінах людей, до яких я приходжу в гості, картини, Угу, так. не кажучи вже про старі картини, не кажучи вже про якісь дуже нові картини. Ну, може, це така мода? Може, мода Я... на мінімалізм, тобто чисті білі стіни. Мінімальна кількість меблів і Apple лептоп, в якому цілий світ і інтернет, так ну так. Це це цей гуглівський такий чистий кастрацький дизайн, який ну, проживе, може ще 10 років, може 20 років, але далі буде розвиватися щось інше: і прийде мода на хати, захаращені старими меблями і старими картинами, і обов'язково з фікусами, і якимись глинянськими килимами. Я вірю, що це дуже це Я дуже на це сподіваюся. Я чекаю цього часу. Я хочу до нього. Душити і жити в хаті завалені, завалені фікусами, картинами і польськими плакатами. Послухай. Я думаю, ми творимо це цю, цю нову моду. Її Треба не треба до неї доживати, її треба починати творити вже зараз. І навіть те, що ми зараз про це говоримо. Ми говоримо про ті плакати, повертаючи десь в суспільний дискурс, цю увагу до плакатів, до того, що ой на стіні може висіти щось таке гарне, старовинне. Не обов'язково зрештою картина, можливо, картина, можливо, це може бути висіти якийсь плакат. Це є повернення до думки. А коли ми маємо думку, у нас з'являється увага, а коли з'являється увага, то з'являються ці предмети навколо нас, тому що вони є, але якщо ми про них не думаємо, ми їх не зауважуємо. І це десь, напевно, те, чим мені подобаються плакати, що поки ми не, про них не подумаємо, ми їх можемо не побачити на стінах. Можливо, вони висять, вони волають на нас з усіх куточків нашого міста, але насправді ми просто їх не зауважуємо. Але знаєш, тут напевно, давай ще зачіпимося за це місце, де ти сказав, як плакати переходять в, інші в картини. сфери, в картини. Та і напевно, от це є прекрасний поштовх для художників Польщі. Вже після цього такого розквіту плакату, там в х і в 50-х, так уже в 60-х, в якихось в якійсь мірі, а може навіть наприкінці 50-х, оцей стиль, який є в плакаті, він дуже плавно заходить взагалі у всю польську графіку. Тобто його там, де не копнеш, там можна побачити: от гей, це зроблено в стилі польського плакату. Чи це журнали, чи це марки, чи це зрештою мої улюблені ілюстрації. І там, наприклад, не знаю підбірки журналів, які не дісталися в спадок від нашого діда. Ну в якійсь мірі вони наповнені ілюстраціями і версткою, і взагалі цілим дизайном цих журналів у стилі, ну я б сказав, польського плакату школи плакату. Тому, хоча в світі це явище називається польська школа, школа плакату, але для мене це є взагалі явище польського сучасного мистецтва по другій світовій. Ну так передусім польського графічного дизайну я угу. погоджуюсь з тобою. І тут ще моя така маленька ремарка, можливо, до твоєї і моєї освіти до певної міри, кожен кожен з нас десь відчув цю впливу вплив в освіті, також вплив плакатів. Ти по своїй мірі вплив польської школи плакату, польського плакату. А я до певної міри швейцарського плакату, тому що навчаючись в Цюріху на науковій ілюстрації. Великим завданням було вміти дуже реалістично, дуже точно передати акварельними великими кількістю шарів лишування, передати оце відчуття поверхні, чи взагалі реалістично зобразити предмет, і десь це було так само заложене в основу швейцарської школи плакату, де в центрі плакату мусив бути дуже реалістично зображений предмет, який ти продаєш, ну а навколо нього могла бути якась там гарна декорація. Тобто реалістичне зображення предмету, це було все для швейцарського плакату. Тоді як польський плакат був в тому плані набагато креативніший, глибо, глибший, і цікавіший, я би дуже хотів, щоб ти, хоча б кілька слів, можливо, сказав про свій власний особистий досвід освіти і цього живого доторкання до польського плакату і його творців. Ну з мого досвіду, то якби школа польського плакату мені з дитинства була близька, та і коли була можливість. Їхати вчитися в межах стипендії гауда Полонія до академії мистецтв Варшаві. То власне, я ну, тарабанив у всі двері, власне, про плакат. Та я, я дуже хотів вчитися на плакаті. Так потім, коли я вже почав, я почав думати, а холяра не хто є кафедри коміксу, і кафедри естампу, може, треба було щось інше. Але якщо чесно, так оглядаючись назад, я розумію, що це був чудовий вибір, тому що я попав в навчання до просто такої зірки польського мистецтва Зигмунда Янушевського, Зараз вже покійного пана професора для мене, напевно, назавжди. Вчителя в серці, так, і я би сказав, людини, яку не тільки я можу там вихваляти як художника, але в першу чергу як педагога. Тому що після українсь... двох українських освіт, ну я напевно в мистецькому плані був дуже сильно зломаний, так. Тобто, моя зневіра і е, не знаю, якийсь такий. Е, Абсолютно похмурий погляд на майбутнє мене як художника, він був цілком зцілений професором Янушевським. І я не можу сказати, що він мене хвалив чи давав мені там не знаю, якісь визнання моїх талантів. Так Тобто він вмів давати дуже правильні фідбеки, але при тому в ньому була якась така свята віра у креатив у всьому. І це я би сказав, дуже, дуже класний вислів. Свята і... віра у креатив у всьому. От це те, що кажеш, що в центрі швейцарського. Плакату мало бути реалістичне зображення, та тобто технічно правильно виконане, то мені здається, що якась така основа того польського плакату, який попав до мене через цей освітній процес, це те, що в центрі має бути знахідка, то mm -hmm. цей от креатив, несподіване бачення, несподіване втілення якоїсь думки, яка, можливо, соціально вже дістала дуже багато різних шарів і ідей. Але чоловіче саме через тебе ця думка може втілитися інакше, і напевно. Тут є така прекрасна основа того польського плакату, яка дотепер кується, яка дотепер тримається в межах їхньої освітньої програми, яка передається новим і новим людям, і яка в якійсь мірі є вічна через ту основу креативу. Ого, тобто можна сказати, що польський плакат все ще існує. Ця школа польського плакату все ще десь продовжує жити. Однозначно, багато моїх одногрупників до тепер малюють плакати, мають виставки в Польщі і ну, так би, толіруються власне як плакатисти. Угу. Тому що власне бачиш, дуже часто чуючи про польський плакат, дуже часто говорять, що от після 89-го року, після того як Польща перестала бути цією соціалістичною країною, коли вона комерціалізувалася, що власне ринок десь вимив порох з порохівниць польських художників, і польський плакат перестав існувати. Тому що якби нова комерція не потребувала цього плакату, фільми вже не потребували цих польських плакатів, продукти рекламувалися західними фірмами. Що польський плакат, так би мовити, втратив своє функціональне значення. Але те, що я чую від тебе, це не так. Тобто, він десь перейшов в якесь інше середовище. Ну, по-перше, є все ж таки такі ну, фундації в Польщі, які займаються тим плеканням їхньої мистецької спадщини. Одна з них це є музей плакату у Вілянові. А також є багато спілок митців, які між собою там мають домовленості з галереями, які мають можливість це все виставляти, показувати, продукувати, тому що, ну, наприклад, для України зараз зробити виставку плакату це ну, або щось таке, що е, дуже тяжко організувати прихід людей туди, або це щось має бути дуже дороге і мажорське. Натомість в Польщі воно все ще тримається на прекрасному рівні у цього середнього класу. Та, коли ну, є якась група зацікавлених, вона, мабуть, може бути невелика, але вона прийде на ту чи іншу виставку. Вона буде цікавитись, вона буде ну, в першу чергу проявляти там свій інтерес, а в другу, можливо, іноді підтримувати фінансово. І от те, що польський плакат він залишається на тому середньому рівні, що він не переходить в еліточку і не занепадає в якісь там такі, не знаю, цілком ретроградні штуки, мені здається, що це його запорука виживання. Uh -huh. Окей, а яка запорука виживання українського плакату в такому випадку? Перейти повністю в банери на вебсайтах, чи перейти все-таки в еліточку і стати картиною? А, якби я знав відповідь на це запитання. Тобто, Залишимося відкритим. Е, так, по-перше, е, ми дуже часто в радіоатрамент ми знаходимо відповіді. Ми часто ставимо якісь запитання, і в межах от наших якихось двох голів знаходимо якусь думку між ними, які можуть бути варіантом відповіді на те чи інше питання. Але коли ти зараз питаєшся, яка доля польського плакату, для мене воно виглядає українського плакату. Перепрошую. Це... Для мене воно так виглядає, знаєш, ну, десь суміжне з тим, а яка доля українського мистецтва, яка доля українського дизайну? Uh -huh. і... Глибоке питання. Це дуже глибоке питання, яке я впевнений, що. Слухай, давай про це запишемо колись окремий подкаст. А якщо наші слухачі хочуть щось про це почути, будь ласка, напишіть, що ви хочете про це почути. Так. Аго, слухачки, слухачі, ви там? Пишіть, будь ласка, ми дуже чекаємо. Бо ми все сказали про плакат, що ми хотіли сьогодні сказати, але ми знову не почули вас. Ми дуже хочемо почути ваших слів. Тому, папа, -па, сідайте, пишіть нам коментарі. А вам гарного тижня. Дякуємо, папа. -па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.